І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, погнали, нова гра. Сучасний світ. Сучасний світ. І, о, <laughs> мене так закинуло за Руанду. Ні, ні, ні. Я хочу пограти за Естонію. Ми декілька разів намагались почати. О, а що за Кіпр можна зробити, до речі, мені цікаво. Тільки Кіпр. І Візантію можна за Кіпр створити. У-у, у. Північний Кіпр в тебе, напевно. Та ні, нема гарантії незалежності. Ну це буде складно за Кіпр зробити Візантію. Дуже складно. Тому я буду зараз це робити. Мінімальні витрати. Переваги. Давайте ефективність виробництва. Ви знущаєтесь, в мене риби, оливо та вино. Почну з вина. Виноградник. Я погнали, почну з унікальних будівель. Але да, це ресурси навіть такі собі в нас. Погнали забудовуватись. Ці провінції паралельно забудовую. Так просто швидше отримати ефект. Ти. Давайте зараз збережусь. Що якщо ми прям одразу підемо на тебе війною? На нашого друзяку. Погіршити відносини, дипломатія. При цьому не будемо кидати образу, просто через погіршення відносин. Це досить дорого вже коштує покращення. А це каже, що ми... Ну так, майже забудовані деякі провінції. Так, зараз буде тридцять. І альянс з Туреччиною. Покращити відносини тепер. Я не встиг. Ні, я все одно піду потім, з ким би вони в союзі не були, бо теоретично їх можна швидко захопити. Але зараз в мене недостатньо сил, щоб прям швидко їх захопити. Просто щоб взяти, зайти. Швидко вони капітулювали і все. У мене не, ну, в мене, як факт, недостатньо сил. Утворити альянс з Вірменією. Я не син... Та, ні. М-м. Вірменія, ти далеко від мене, як ти мені допоможеш, якщо на мене нападуть? Ну слухайте, ми з провінції хоч непогано, відносно непогано заробляємо. А, ого! Сама Туреччина на мене напала. Це дуже схоже на знущання. Ем, здат, якщо я здамся. Я просто став їх маріонеткою. І в мене прибуток плюс один лишився. Ви знущаєтесь? Ні, стоп, я завантажусь. Можу собі дозволити. Я не знав, це де... Куди я завантажився? А, це коли я ще не почав. Хм. Хм. Надіслати, надіслати образу. Оголосити війну. Максимальні витрати на армію. Ось тут. Є, вони самовбились. Я через захист відіграв. Так, є перша провінція. І зараз ще. Ну да, давайте так, це дуже просто. Ось просто Кіпр сформувати, це дуже просто. Мені... Так, давайте я зараз збережусь для одної речі. Щоб перевірити, якщо я, наприклад, зараз сформую Кіпр. Ось я сформував Кіпр. Ой, ой. Чи в мене лишається можливість формувати Візантію? Все нормально. Тоді я Кіпр. Все. Я ось такий Кіпр. Хоча не бачу різницю, насправді так кажучи. І мені колір попереднього Кіпру більш подобався. Він був зручніше. Ну все, я завантажусь, просто тому що там колір мені більш подобався. Ну, ось така я людина. Та, мені так. Цей колір зручніше. Що ж, на, тримайте ядра, тримайте ще щось. Релігію тримайте. Погнали, виноградник, виноградник, виноградник. У, у. Ого. Це прям хорошо, три виноградника. Економіка. Так, погнали, хоча б покращимо економіку.
І всього економіка. Який жах. У мене ліміт п'ятдесят вісім, ось мені п'ятсот вісімдесят економіку б мати. А з моєї кількістю провінцій це, звісно, дуже близько до нереального. Та ну ні, звісно, я утрирую. Так, теоретично. Хм, Албанія, Косово, Болгарія. Побита Болгарія. Все одно не зможу дозволити собі зараз їх винести. Чи зможу? Албанія. Ой, та ні, все, нормально, зараз. Займемось своїми провінціями, а далі подивимось, куди висаджуватись, як висаджуватись. Є. Лишилась тільки столиця. Та ну, яка Туреччина? Е, в сенсі Туреччина. Я ж з тобою покращував відносини. Ну це точно перезавантажитись. На чотири роки назад, але... Якого біса Туреччина? Відчепись від мене, Туреччина. Ось, в мене йде, висить покращення відносин з Туреччиною. Нарешті у мене хоча б сто сімдесят сім економіка. На рівні вже своїх військ. Давайте дохід від виробництва. Підтримку провінції менше. Нічого цікавого, нічого цікавого. Так, окей, давай прийняти е, цей від Вірменії. Так, стоп. Немає радника. Блін, а я щось не подивився, може я на покращення відносин немає нікого. Та блін, я не хочу ще просто давати гроші Туреччині. Альянс з Ліваном. Покращити відносини. Ти дружиш ще з Іраком? Покращити відносини. Дружні цивілізації Північний Кіпр. Ой. Італія, твоя дружня цивілізація покращити. Давайте дружити з усіма, з ким вони дружать. Все. Буду намагатись дружити. Та відчепіться від мене. Договір про напад. Не погодяться. Ой, як дивно, що не погодяться. Та це неймовірно просто. Е, може оборонний пакт? Покращити відносини? Ні. Україна. З ким? Давайте так, з ким в мене дружні відносини? Македонія. Блін. Звісно, Македонія не те, щоб ти мені допоможеш. О, здається, все. Турки припинили погіршувати зі мною відносини. Фух. Ми живі. Да, я, звісно, обрав зараз проходження максимально, максимально легке. Хотів же сісти за Естонію. Блін, а за Мальту формування є одна провінція. М-м, мені здається, за Мальту якесь формування є. Да, ось це було б цікавіше. Ще цікавіше за Мальту спробувати пограти. О, спадку не вистачає, це вже цікаво. Радник з питань інновації. Спадок. Ти даєш спадок? А, мені потрібен спадок, щоб тебе взяти. Так, ну це точно того коштує. Ой, технічне обслуговування армії. Є. Ну і на пам'ятник. Та який? Яка образа? Ні. Ось так. Туреччина, заспокойся. Заспокой свої нерви. Не лізь на мене. Не лізь до мене. Я не хочу зараз всі свої гроші віддавати на те, щоб дружити з тобою. Ага, але так виходить, що я просто віддаю всі свої гроші, щоб дружити з ними. Відчепись, Туреччина. Обра... Ти ще образу кинула? Що мені з тобою зробити? Я з самого початку гри з тобою покращу відносини. З самого.
Так, я зараз зберігся, що буде, якщо я заб'ю? Нехай погіршуть відносини. Ну, погіршуть і погіршуть. Нападуть зараз? Да. Ой, як неочікувано. Це. Давайте перезавантажитись, справді будемо задарювати їх. Але це такий бред, я ще даю їм гроші. Просто якщо я піду як маріонетка, то вони будуть забирати в мене п'ять. Прикол в тому, що коли в маріонетка, там не відсоток від вас забирається, а конкретна сума. Да, в цій грі це так працює. Ого, у мене просто грошей зараз не буде, щоб задобрити їх. Вони напали на мене. Закликати союзників. Окей, що що здатись? Вони ще північники призвільнили. І в мене лишилося мені так прибутку. Це якийсь бред. І ніхто мені не хоче допомогти. Ніхто не хоче допомогти. Блін, оборонний пакт. Ууу, дуже близько. Італія. Оборонний пакт. Блін. Покращити відносини. Сирія. Оборонний пакт. Дуже близько. З деякими країнами ми дуже близько, щоб піти на оборонний пакт. Ну, рахунок мінус три. Відстань. Греція. Мінус вісім. Форма правління. Ви парламентарська республіка. До речі, я взагалі не міняю форму правління, що може треба робити? Форму правління. Форму правління. Президентська республіка. У мене президентська республіка. А я. О, парламентарська республіка. О, я торгівельна республіка взагалі. Хм. Але я не зможу <laughs> змінити. А мені більше за все подобається цей торгівельна республіка. Так, давайте спробуємо ще трохи назад перезавантажитись. На, на, на рік ще назад. Mm, так, у Ірака вже є оборонний пакт. Тому зі мною він не укладе. А, я можу тільки один укласти оборонний пакт. Як прекрасно. Ей, давайте спробуємо їх задобрювати зараз всіма грошима. Ну, я бачу, що у нас проблеми. Я бачу. Замість того, щоб розвиватися, я маю задобрювати просто турків. Всі, просто всі гроші на задобрення турків віддавати. Просто всі гроші. Всі, і то цього не вистачає. І вони на мене напали. Є, ми перемогли. Один бій. Ми перемогли бій з Ліваном. Є. Ну що, я не впорався, все. Я, ну, я здаюсь. Я не все. Окей. Давайте, я програв. Здатись. Задоволені. Просто вони. Все, все, все. Все, я не хочу продовжувати. Я не хочу. Нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані, точніше, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі, хам'як, саме завдяки тобі виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!